Які проблеми Києва можна розв'язати за допомогою міжнародних грантів? Відповідь на це питання шукали учасники круглого столу, організованого Київською міською державною адміністрацією та Київським академічним університетом. Фахівці наголосили, вже сьогодні столиця може долучитися до десятків європейських програм у сферах міського розвитку, транспорту, енергетики, екології, культури, освіти і охорони здоров'я. Написання заявки починається з ідеї, яку хоче реалізувати громада, зазначила керівниця наукового парку Academ.City Олександра Антонюк. Вона нагадала, що наукові установи – це невикористаний потенціал для розвитку міста. Приклади інших міст доводять – гранти – це реальна можливість. Львів, Одеса, Рівне й Житомир вже залучили сотні тисяч євро на енергетику, інфраструктуру та кліматичні проекти. Київ також має шанс. Для цього потрібно лише кілька кроків. Знайти конкурс на європейському порталі, об'єднатися з міжнародними партнерами та подати заявку. Зустріч відбулася успішно та підтвердила прагнення Києва активно залучати міжнародні гранти, поєднуючи науковий потенціал міста з можливостями європейських програм.